Всім привіт! З вами Хімік та Жорік. Так, і сьогодні ми будемо афінажити те, що перебирав я приблизно 3 дні. З двох мішків плат в мене вийшло знайти оскільки радянської позолоти і стільки сучасної позолоти. Один процесор і ще знайшов якусь квіточку, чи то сережка була, чи то була якась заколочка. Срібло в позолоті. Це ми кинемо до радянщини, а процесор кинемо до сучасного і будемо отакими двома партіями переробляти. Так, важимо ми тепер, скільки буде на перероботку. Скільки буде радянського на переробку. 14,3 грами. Так, висипаємо. Не люблю я малі стакани, хоч і матеріалу мало, але робимо в великих стаканах. Так, тепер засипаємо сучасне. 15,3. Майже такий самий вес. Но плюс буде. І плюс буде ще сюди. Ой, тут треба вже на 0 поставити. Так, і плюс буде ще 8,3. Отак, та й все там буде перероблятися. Так, зараз заливаю сюди трохи дистильованої води, електроліту і азотної кислоти, і будемо витравлювати всі непотрібні метали звідси. Так, пішла реакція. Тут радянська позолота, тут сучасна.
Пропорції я заляв по 50 грам дистильованої води, по 50 грам електроліту і по 50 грам азотної кислоти. Тепер будемо дивитися, як буде далі. Як бачите, отака йде реакція. Це радянське. Позолотка ще мало повспливала. А сучасне, дивіться вже, скільки плаває позолотки. Швидше набагато. Погода якраз сприяє для цього. Грім. Зараз піде дощ. І це дуже добре. Всі люди повтікають з городів і можна спокійно робити. Поставив дві партії на підігрів, щоб було швидше. Одна і друга плитка. Розчиняю повністю. Зараз зливаю цей розчин, фільтрую і заливаю по-новому. Таким же самим розчином, який робив. Ну що ж, прийшов час першої фільтрації. Зараз пофільтруємо і заливаємо знову такий самий розчин. Фільтрація йде, в принципі, добре. Тільки два різних розчина. Так, як бачите, всі метали чудово розчинились. Осталась тільки позолота. Зараз заливаю сюди царську водку і розчиняємо позолоту. А тим часом, поки розчиняється позолота, перевіримо всі ці розчини. Ці, що промивочні і так далі. Тут срібла нема, тут срібла нема і також немає. Так що якось так. Так, ну що ж, позолота розчинилась. Це в нас сучасне, а це в нас радянське.
Тепер фільтруємо і будемо встановлювати. Отакий в мене получився чистенький розчин. Розбавив вже з водою, поставив на підігрів і буду гасити азотку. Розчин підігрів. Тепер гасимо азотку сульфаміновою кислотою. Є реакція, азотка є. Щоб через верх не пішло. Так, зараз помішаємо. Так, ну, догашую і будемо встановлювати. Тепер встановлюємо залізним купоросом. Так. Помішаємо і потемніє зараз. Будемо додавати до тих пір, поки не перестане темніти. От і все. Ставимо на випарювання, сушимо і плавимо. Сплавив золотце. І от такий у нас получився результат. Гарненьке, але маленьке. Зараз зважимо. І фокус не можна взяти. О. Ну, думаю, 0,2-0,3 буде десь. Ну що ж, важимо і бачимо, який результат. На цих вагах сота грама не показує. 0,3. Ну, так, як я і казав. Ну що, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.